Вітаю, батьки! Ловіть декілька порад для збору дитини до школи. Ми працюємо за таким принципом: рюкзак побільше, пенал поменше. Тож давайте розглянемо вміст нашого рюкзака. Вам потрібні будуть канцелярські папки для зберігання друкованих зошитів та посібників формату А4. Достатньо буде 5-6 папок. А також обкладинки формату А4. Далі зошити в клітинку, в косу лінію чи в лінійку, в залежності від вашого класу, на 12 або 18 аркушів. Достатньо буде 10 штук. Ну ось ми дійшли і до пеналу. Нагадую, він має бути зручний і компактний. У дитини має бути простий олівець середньої або м'якої твердості HB або B. Чорнильна ручка із ролером або пером, обов'язково із синіми чорнилами. Також беріть хайлайтери, адже на уроках ми багато працюємо з текстами і виділяємо ними найголовніші моменти. Беріть побільше, адже дітям так цікавіше. Далі у нас ножиці. Беріть зручні, обов'язково дитячі, щоб діткам було зручно ними користуватися. Лінійку беріть на 15 см. Не забувайте стік клей або клей олівець. Називайте як хочете, але функціонал від нього не змінюється. Ну і для того, щоб прибрати зайві штрихи, обов'язково візьміть таку гумку. Ну і найголовніше, не забудьте взяти з собою особисту пляшку для води.